Вітаю, дорога церква, любов'ю Господа Ісуса Христа. Я прочитаю, як і має сьогодні бути, Матвія, двадцять перша глава. А коли наблизились до Єрусалиму і прийшли до Вітфагії, до гори Оливної, тоді Ісус вислав двох учнів <clears throat> до них, кажучи: «Ідіть у село, яке перед вами, і знайдете зараз ослицю прив'язану та з нею осля. Від, відв'яжіть і мені приведіть їх. А як хто скаже, відкажіть, що їх потребує Господь, і він зараз пошле їх. А це сталося, щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи: скажіть сіонській доньці, ось до тебе йде цар твій, він покірливий, і всів на осла, і на осля, під яремної сина. А учні пішли і зробили, як звелів їм Ісус. Вони привели до Ісуса ослицю і осля, і одежу поклали на них, і він сів на них. І багато народу стелили одежу свою по дорозі, інші ж різали віття з дерев і стелили дорогою. А народ, що йшов перед ним і позаду, викрикував, кажучи: «Осана сину Давидовому, благословений, хто йде в Господнє ім'я, осана на висоті». Такого самого чудового сонячного дня, як сьогодні, Господь в'їжджав в Єрусалим як цар. І до цього весь народ е, думав і гадав, хто ж це такий? Це Ілія, чи може це якийсь ще пророк? А пророків було багато, і гробниці їх стояли в Єрусалимі. І народ пишався, що ось ми, діти Авраама, і ось гробниці пророків стоять. І коли Ісус ходив і навчав, і зціляв, і виганяв бісів, то народ все ще був невизначений. А хто ж це такий? Чи це якийсь пророк, чи хто ж це такий? І Ісус саме цього дня показав, хто Він є. Він є цар. І Він, як цар, в'їхав в свій царський, царське місто, в Єрусалим. Але він не, не на білому коню, як завойовник, в'їхав, а на молодому ослі. Тому що він цар миру, він приїхав з миром, він приніс мир. Я б хотів загострити свою увагу на тому, що Кожне слово і кожна крапка в Біблії, вона буде виконана. Тому що все це відбулося, як написано у пророка Захарії. За сотні років до того, як відбулася ця подія, пророк Захарія сказав: «Радій вельми, о донька Сіону», а це ми, донька Сіону. «Веселись, донька Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний, їде на ослі, на молодім віслюкові, синій ослиці». Господь дуже ретельно виконав всім своїм життям все, що було написано, все від початку, від народження, яке відбулося від незайманої Діви Марії, і це було неймовірно, як таке взагалі могло бути. А так, що це було по слову, пророчому слову. Тобто всі події в його житті були перед цим сказані пророками, і Христос все це виконував всім своїм життям. Від народження, від того, де він народився, він народився в Віфлеємі, від того, як він змушений був втікати в, в Єгипет, щоб врятуватися. Це все було сказано пророками. І далі, і далі, і далі все це було передбачено пророками, і Христос виконував. І незважаючи на те, що скільки зусиль цей світ, який погряз в гріху і в різних окультизмі, в різному ідолопоклонстві, тому що в кожному народі був свій, своє якесь божество, і люди вклонялися яким-то ідолам. І коли Христос прийшов в цей світ, зробив все можливе і неможливе, щоб його вбити, щоб його не допустити до його служіння, щоб не збулося те, що говорили пророки про його життя, про його служіння. І сам Христос сказав у е, Євангелії Матвія: «Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. По правді кажу вам, доки небо і земля не минеться, ані йота єдина, ані жоден значок із закону не минеться, аж доки не збудеться все». Тобто жодне слово і жодна кома у Біблії не, не буде не виконана, все буде виконано, вплоть до того, як друге, друге пришестя Христа буде, і ми, як донька Сіону, церква, будемо зустрічати Його, і за це слава Йому. І У пророка Ісаї сказано також: «Я радісно буду втішатися Господом, нехай звеселиться душа моя Богом моїм, бо Він задягнув мене в шати спасіння і в одежу праведності мене вбрав, немов молодиць, молодому поклав він на мене вінця, і мов молоду приоздобив красою мене». Не наша краса і не наша праведність буде враховуватись перед престолом Господа, а саме Христос своєю праведністю і святістю задягнув нас у шати молодого або молодої, як кажуть, невеста Христова. Слава Йому за це, давайте прославимо Його, давайте помолимось.